Для учбово-тренувального центру Хмельницької атомної станції, як і для всього підприємства, дві тисячі чотирнадцятий був непростим періодом. Довелося пережити три ремонтні кампанії. У порівнянні з дві тисячі тринадцятим збільшився обсяг підготовки персоналу. Так, при плані одинадцять тисяч дев'ятсот тридцять вісім людинокурсів було виконано чотирнадцять тисяч триста один курс. Це пов'язано з тим, що постійно з'являються нові нормативні документи та нові вимоги. вісімдесят сім відсотків навчання у минулому році відбувалося в ен те це, решта – в підрозділах, на робочих місцях, у зовнішніх навчальних закладах.
Конечно, этот груз на учебно-тренировочный центр довольно большой лег. И вот тому коллективу, а в учебно-тренировочном центре насчитывается сто двадцать четыре человека, из них сорок семь инструкторов. Значит, это довольно, так сказать, сложная была задача, но я считаю, что в целом учебно-тренировочный центр с ней справился.
Колектив ен те це також активно займався питаннями розробки навчально-методичних матеріалів. Було розроблено чотириста п'ятдесят три документи. Загальний фонд складає п'ять тисяч п'ятсот документів. Тут зосереджена серйозна база знань по всій станції. Підготовка ліцензованого персоналу – це також частина потужного навчального процесу ен те це.
Сейчас у нас более семидесяти человек лицензи-, имеет лицензии, персональные лицензии. Вот в две тысячи четырнадцатом году два специалиста получили новые лицензии и двадцать специалистов получили продолжение лицензии. Ну, в связи с изменением должности, там был ВИУР, стал начальником смены реакторного цеха, где там был начальником смены реакторного, стал эн эс бэ. Вот эти двадцать специалистов связаны с движением по служебной лестнице.
Протягом кількох років у ен те це проводиться навчання керівників середньої ланки. Це начальники цехів, відділів. Психологи у формі семінарів навчають їх питанням менеджменту, управлінню персоналом, вирішенню проблемних ситуацій, позитивній конфліктології тощо. У дві тисячі чотирнадцятому навчання пройшли п'ятдесят сім керівників.
Мы все учились в технических вузах, где, так сказать, вопросам менеджмента, вопросам управления персоналом, ну, серьезного внимания не уделялось. Поэтому, став руководителями, мы обладаем при, э, пробелом <laughs> в этом направлении. Ну и вот как раз э, это обучение позволяет ликвидировать частично этот пробел.
У дві тисячі чотирнадцятому навчально-тренувальний центр отримав деякий розвиток технічної бази. Тут експлуатується десять різноманітних тренажерів, де можна ефективно здобувати практичні навики тої чи іншої роботи. Позаяк безпосередньо на виробництві навчати складно, оскільки йде технологічний процес.
Поряд з теоретичною підготовкою заняття на тренажерах – дуже ефективна форма навчання. Учбово-тренувальний центр має дві ліцензії. Перша – на право підготовки оперативного персоналу вищих посад, видана інспекцією з ядерної та радіаційної безпеки до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Друга – на право підготовки робітників з різноманітних професій, видана до дві тисячі сімнадцятого року Міністерством освіти і науки.
В этом году коллектив принимал активное участие в ряде международных проектов. Ну, Европейская комиссия разработала программу, так называемый инструмент сотрудничества в области ядерной безопасности. И этот, под этот инструмент, <laughs> как говорится, под эту программу отпускаются определенные средства. Еврокомиссия, она нанимает разработчиков, и разработчики по нашей техническому заданию, по техническим требованиям раз, разрабатывают различные нам системы. И вот в две тысячи четырнадцатом году закончилась разработка очень важных для нас работ. Это компьютерная обучающая система по обучению полевых операторов, то есть операторов-обходчиков. В рамках этой программы были разработаны двенадцать сценариев.
Сценарії навчання дуже цікаві, тому що дозволяють використовувати комп'ютерні системи, в яких відображене реальне обладнання в трьохвимірній графіці віртуального простору. Така форма навчання дозволяє знизити радіаційне навантаження на персонал.
Еврокомиссия активно поддержала, профинансировала этот проект. Ну, по этому проекту мы получили еще от Еврокомиссии и само оборудование, компьютерное оборудование, общей стоимостью на пятьдесят тысяч евро. Это хорошая была помощь тоже <laughs> нашей станции.
У даний час в ен те це приступили до верифікації на повномасштабному тренажері другого проекту з Єврокомісією. Це створення автоматизованої інформаційної системи з процедур симптомно орієнтованих аварійних інструкцій. Дана система розроблена Харківським науково-технічним об'єднанням «Вестрон» і проходить відлагодження з використанням повномасштабного тренажера. Валідація системи буде завершена у дві тисячі п'ятнадцятому році, а введення її в дослідну експлуатацію очікується у дві тисячі шістнадцятому. Її основний зміст – допомогти оператору прийняти оптимальне рішення у критичній ситуації. Третя робота міжнародного проєкту, у якій бере участь персонал ен те це, робота зі створення комп'ютеризованої системи навчання перевірки знань з ядерної і радіаційної безпеки. Ця робота на початковій стадії.
Я считаю, что коллектив У Т Ц, значит, поработал в этом году хорошо. Значит, это нашло положительную оценку как при подведении промежуточных итогов. Я сказал, что мы план выполнили на сто девятнадцать процентов.
Ну, сбоев таких в подготовке персонала не было, нарушений, связанных с недостатком подготовки персонала, не было, и не было нам таких предписаний, так сказать, со стороны инспекции о том, что мы что-то не доработали. Так что можно оценить работу вполне нормально, ну, хотя, конечно, объем работы был очень большой.
У нинішньому році колективом Ен Те Це заплановано провести дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят людинокурсів, продовжити роботи зі створення системи управління ядерними знаннями, успішно пройти чергову перевірку місії ВАО АЕС. І технічні можливості, і освітній інтелектуальний потенціал в навчально-тренувальному центрі на високому рівні.
Хотелось пожелать всем крепкого здоровья, успехов, тем, чтобы вот те сложные задачи, которые стоят в две тысячи пятнадцатом году, наш коллектив, ну и вся станция с успехом выполнили.